Всім привіт! З вами Єва, і сьогодні я святкую аж цілих дві події. По-перше, на мій канал підписалося більше тисячі людей, а по-друге, саме сьогодні, 18 березня, йому виповнюється цілих 3 роки. У цьому відео буде багато чого цікавого, я розповідатиму про життя буктюбера за лаштунками, розповім трохи про прибутки буктюбера, а також поділюся такою інформацією, як статистикою, розповім про свої плани на майбутнє, розповім про те, як я набрала тисячі підписників. Ну і, звісно ж, найголовніше – це розіграш боксу, у якому буде книга, солоденьке та ще дещо. Тож буде дуже цікаво, ну тоді що? Поїхали! Насправді це щось неймовірне, я наразі притлумлюю свій захват, щоб не розпищатися у вас тут прямо на очах. І мені складно описати всі емоції, які я зараз відчуваю, адже їх насправді дуже багато і вони всі змішані. Я так довго йшла до цього, і зараз все це здається просто чимось нереальним. Для тих, хто не знає, чого раптом у мене на каналі був такий раптовий зріст кількості підписників, я зараз все поясню. Напевно, що десь восени мені написали з пропозицією вийти у прямий ефір разом з Притулою, де я могла би там поговорити про читання, розповісти трохи більше про свій канал, ну і загалом на такі теми поспілкуватися з ним. Ну, хто б тут відмовився. Але я отримала це повідомлення, коли я була в лікарні, чекала на прийом лікаря з підтвердженим коронавірусом, і, в принципі, мені було не до того. Та все ж таки я прибігла додому, швидко там накидала план, що я буду розповідати, і з забитим носом вийшла в прямий ефір. Слава Богу, у мене все вийшло, я там нічого такого ніби не намолола, тому що я цілком могла, адже я була не в стані щось там <laughs> нормально розповідати, бо я була під дією коронавірусу. Тому от, в принципі, кому цікаво, я зможу залишити посилання на той ефір ось там от у описі і напишу вам саме час, де я говорила з Притулою, тому можете там послухати. Ну, а що ж було далі? А далі було ще цікавіше. Одного вечора я сиділа там, займалася своїми справами, далі хворіла на коронавірус, і тут мій телефон просто почав розриватися від повідомлень. Я ж вирішила подивитися, що там взагалі такого сталося, а всі мені там почали скидати посилання, вітати з кількістю підписників, почали писати, що про мене розповів Сергій Притула на своєму каналі у рубриці «Українська мобілізація». Це така рубрика, в якій він розповідає про українських, україномовних ютуберів, які там загалом ведуть канал на різні-різні теми, і це дуже-дуже крута рубрика, і вона надзвичайно важлива, якщо ми хочемо далі розвивати український ютуб, і я вам обов'язково раджу подивитися випуски от з цієї рубрики. Я, наприклад, їх всі передивилась і багато кого для себе відкрила.
Впевнена, що і ви знайдете когось, хто вам буде по душі. Ну а посилання на те відео, в якому Сергій Притула розповідав про мій канал, звісно ж, залишу ось там в інфобоксі, можете прийти подивитися, якщо вам раптом цікаво. Але я коли дивилася, то в мене були просто такі емоції, що я не можу передати. Ну а далі все було як у казці, буквально за один вечір у мене набралося ще 300 підписників. У мене на хвилиночку, це ну, вже якби третій рік буде, як я веду канал, у мене до цього було 600 підписників, тобто ви розумієте, скільки часу я витратила на те, щоб назбирати цих 600 підписників, а тут за один вечір додалося ще 300, просто це була істерика, це була радісна істерика. У мене я тут стрибала по хаті аж до стелі від радості і щастя. Наступного дня вже було 1000 підписників, і це просто взагалі це були такі бомбезні емоції. І я пам'ятаю, що я обіцяла вам зняти якесь крутезне відео, зробити класний розіграш, але я хворіла на коронавірус, і я була не в стані знімати щось, і це було настільки для мене образливо, адже я дуже хотіла поділитися своїми емоціями прямо тоді, які вони були. Я хотіла поділитися цією новиною з вами прямо вже і зараз, але хвороба мала на мене інші плани, і коли я врешті-решт перестала хворіти, я вирішила щось познімати, але в мене почалися екзамени, почалося все це от просто безліч різноманітних справ, які я мусила зробити, доки хворіла на коронавірус, але оскільки я їх тоді не могла робити, все це накотилося на мене і перемішалося. Мені було не те, що там щось таке грандіозне затівати, мені було не до звичайних якихось навіть оглядів. Я думаю, ви це самі помітили.
Кодове слово буктюбер.
Тож, коли нарешті у мене з'явився вільний час, і тут ще така нагода, 3 роки каналу, я вирішила все це сумістити і розповісти вам прямо тут про все це одразу. Ну, про 1000 підписників я вам розповіла, а тепер давайте про те, що моєму каналу вже 3 роки. Тож, 18 березня, 3 роки, цілих 3 роки плідної та кропіткої праці. Якщо чесно, то мені взагалі не віриться, що пройшло аж стільки часу, адже, здавалося, лише вчора я викладала свій перший огляд «Детективи з Артеку». І пам'ятаю, як я зіткнулася з першими труднощами, тому що я тоді була, <laughs> мені було не 15 років, і мені було доволі складно запам'ятати цей текст клятий. Я пам'ятаю, як я його писала, я взагалі не знала, з чого починати, як писати огляд. От, і тоді тільки от з першого відео почали сформовуватися якісь такі навички, я почала щось якось по-своєму складати, от, там топ-5 пунктів, які мають бути в кожному моєму відео. Тобто це там має бути от, розповісти про автора, розповісти про сюжет, про емоції, про оформлення. От, і тоді це все тільки починало формуватися, я не знала, з чого почати, це було дуже складно.
Коли я вже написала той текст, я пам'ятаю, як довго ми його знімали, боже, як я його намагалася запам'ятати, я його намагалася зазубрити, намагалася його просто розповісти. Ну, для такої дитини, якої не було досвіду, в принципі, це доволі зрозуміло. Пам'ятаю, як мама сиділа там за кадром, уже кілька годин змучена, вона мене знімала і до того ж безрезультатно. Все ж таки ми його зняли з горем пополам, потім вирішили його змонтувати, це теж було перший досвід монтажу. От наразі я монтую абсолютно в інших програмах і багато-багато чого змінилося, адже я за цей час працювала у 4, якщо не помиляюсь, відеоредакторах. От наразі це Adobe Premiere і ну прям така доволі серйозна програма в порівнянні з тим, що було тоді. Тоді це взагалі щось було, якийсь Windows, там Video Editor, щось типу того. Насправді з того часу багато чого змінилося, я сподіваюся, що в кращу сторону. Тобто, крім ось цього монтажу, у мене також покращилась сама якість картинки, тобто тоді це був один телефон, потім я знімала на другий телефон, потім я знімала на камеру, яку мені подарувала мама на день народження, а також зараз я от знімаю на Nikon. От, але це тимчасово, тому що камера не моя, і все ж таки рано чи пізно доведеться купити свою камеру. Правда, вона коштує таких доволі великих грошей, тому поки що я на неї збираю і тішуся можливості знімати зараз, власне, на неї. Крім того, у мене з'явилося освітлення, тобто наразі я не залежу від денного світла, що просто супер круто, адже раніше я повністю залежала від того світла, і якщо я раптом зранку мала якісь заняття і я не встигла зняти, то все, плани накрилися, або, наприклад, пішов дощ і все, уже погане освітлення, я не можу нічого нормально знімати. Зараз, наприклад, 10-та ночі я знімаю відео, тому, <laughs> як бачите, просто це настільки круто, немає такої прив'язаності, і в мене не було якоїсь певної такої напруги, такого стресу, що я ось-ось зараз буде там уже темно, я не встигаю зняти. І загалом я можу вільно переміщатися по квартирі, знімати, в принципі, то в будь-якій локації. Можу тут знімати, можу там знімати. Ну, правда, там, де поличка трохи зайнята, бо там мама працює, тому поки що я знімаю на цьому фоні. Мені, в принципі, тут подобається, що це моя кімната, я можу тут собі закритися і знімати відео. Загалом у мене було багато різних фонів. Ті, хто дивляться мене з самого початку, думаю, пам'ятають, що в мене були то пальмочки, то кафе, то стіна, то друга стіна. Ну, де могла, там і знімала, в принципі. Ну і просто тому, що ми переїжджали з однієї квартири в іншу, потім з однієї країни в цю приїхали, повернулися в Україну. Тож, в принципі, я думаю, ви помітили, що різноманіття в мене є. Я намагаюсь бути різноманітною, але просто тут мені зараз дуже подобається знімати. І ще зараз хочу розповісти вам про таку основну проблему, яка заважає мені регулярно викладати відео, ну, крім моєї зайнятості і час від часу ліні, то це те, що я забагато заморочуюсь. Тобто заморочуюсь, заморочуюсь. Починаючи від того самого сценарію, я можу кілька годин витратити на те, щоб вичитувати якісь цікаві та корисні факти, виписувати, читати якісь іноземні там джерела і з них уже брати, перекладати на українську і потім вам тут, в принципі, розповідати.
Також це виставити освітлення, камеру, все це поставити, потім змонтувати це відео, зробити саму картинку. Тобто це дуже багато часу, а потім ще написати дописи, все це викласти. Це дуже такий об'ємний процес, і, можливо, я могла би, в теорії випускати безліч-безліч оглядів, як на конвейері, але питання в тому, чи це були б якісні огляди. Я хочу випускати лише щось якісне. Звісно, це далеко не ідеал, але я, в принципі, стараюся і всіма силами вкладаюся, як і грошима, так і зусиллями. Тобто я купила собі освітлення, і в мене зараз є нормальна камера, і в найближчому майбутньому планую придбати собі власну. Ось, ну і, в принципі, от мій петличний мікрофон. Ну, а зараз я хочу поговорити трохи про вкладення і прибутки буктюбера. Звісно, я зараз вам не все розповім, але принаймні ви поверхнево знатимете, як заробляє буктюбер. Думаю, всі ви знаєте про монетизацію від YouTube. І якщо хтось думає, що я щось з неї отримую, то ні, на жаль. Як би це сумно не звучало, але YouTube змінив правила ще декілька років тому, адже раніше можна було підключати монетизацію, маючи всього-навсього 1000 підписників. Та наразі, крім 1000 підписників, які ти, от як я, збираєш 3 роки, потім потрібно ще 4000 годин переглядів, що для україномовного буктюбера, ну просто щось таке дуже складне завдання, як на мене, ну але реальне, просто декому потрібно піднапрягтися і випускати більше для вас оглядів. Ви, в принципі, можете мені допомогти, підтримавши мене вподобайками, коментарями, підписками і поширеннями. Тож з монетизації я не отримую гроші, а який ще є спосіб прибутку, в принципі, буктюбера чи ще якихось бонусів? І це правильна співпраця з видавництвами. Зараз я хочу спростувати таке хибне твердження, яке виникло останнім часом, тому що в світлі останнього срачу, який відбувався у групі «Зараз я читаю», де українських буктюберів звинуватили у нечесності, в тому, що ми там гребемо гроші лопатою, і нам видавництво присилають просто тонни книг, а ми там знімаємо брехливі відео про них. Насправді це не так. Ну, не буду говорити за всіх, але серед тих буктюберів, яких я знаю, а це майже всі українські буктюбери, такого немає. Тому що, по-перше, не так вже й часто нам надсилають ці книги. Кажу це як людина, якій надіслали першу книгу аж на другому році буктюберства, тому що попередні 2 роки я знімала, мені ніхто нічого не надсилав, я лише вкладалася там і свої зусилля, і час, і гроші в розіграші якихось книг. Ну, а потім мені на другому році буктюберства Алевтина Шалач надіслала першу книгу «Пампуха». Я пам'ятаю, це такий був дикий захват, тому що я чула від інших буктюберів, що можна якось там з видавництвами співпрацювати, але ніколи в мене такого не було. І до того ж, це була навіть не співпраця з видавництвом, а більше співпраця з автором. Тобто сам автор надсилає книгу тобі на огляд. І це дуже круто, і мені пощастило, тому що книга була справді дуже-дуже класна і піднімала дуже важливі теми, такі як булінг і загалом підліткове життя і його всі прикраси. Далі мені книги майже не надсилали, і лише зараз я почала активно співпрацювати з видавництвами.
Тобто це все відбувається, в принципі, з моєї ініціативи, рідко мені самі видавництва пишуть, лише я сама пишу спочатку видавництво, яке мене цікавить, тобто у них є якісь книги, які мені, наприклад, подобаються, я би їх дуже хотіла прочитати. Я їм пишу з пропозицією оглянути якусь з їхніх книг, і видавництво в свою чергу пропонує, наприклад, ну, кажуть, обирайте якісь книги або якусь книгу з нашого асортименту, яку б ви хотіли оглянути. І це дуже круто. Тобто, я думаю, ви тепер розумієте, що насправді ми не беремо все, що нам дають, ми маємо самі право обрати, що нам подобається, адже, ну, тобто видавці прекрасно розуміють, що надсилати блогеру книгу на огляд, ну, наприклад, якщо він не читає той жанр, то що він буде там сидіти, намагатися щось класне розповісти про цю книгу, якщо, наприклад, певний жанр літератури його взагалі не цікавить, і це дуже круто, що видавництво ось так от активно погоджується співпрацювати з буктюберами, тобто я не є якимось там багатомільйонним, хоча я таких і не зустрічала, в принципі. От, ну, хай буде багатотисячником. У мене 1000 з чимось підписників, от, і все одно видавництво погоджується співпрацювати зі мною, і мені це надзвичайно приємно. Хтось зараз може подумати, о, ну як класно, сидиш собі там, нічого не робиш, тобі, ну, знімаєш там час від часу якісь відосики, і тобі присилають книги просто так. Ну, ти ж типу блогер, ну нічого такого. Я хочу, щоб люди вкладали більше сенсу і вагомості в слово блогер, адже це не просто якесь хобі, це справді дуже складна робота, вона вимагає багато часу, грошей, зусиль. Та Бог з ними, з тими грошима. Серйозно, це більше скільки часу і зусиль воно забирає, скільки ти всього вкладаєш, ти вкладаєш душу все це. Ось, і насправді це доволі складно суміщати це з навчанням, з роботою, якщо люди працюють. Ну, наприклад, у мене це і навчання, зараз це 10 клас, і закінчую музичну школу, у мене репетитори, от, свої там екзамени ще я займаюся, ну, працюю перекладачем, і загалом це все дуже складно суміщати, тому що для мене це перш за все можливість спілкуватися з такими ж читаючими людьми, як я, оскільки в моєму оточенні насправді не є аж так багато людей, які так само, як я, обожнюють читати, і ми там можемо разом обговорювати прочитані книги, що було взагалі дуже круто, ну, але воно не так насправді є. І завдяки от інтернету це просто прекрасна можливість спілкуватися з такими читаючими людьми в режимі онлайн, можна спілкуватися в Ютубі, в Інстаграмі, і загалом це дуже круто. І я шалено розчулююся просто, у мене посмішка від вуха до вуха, коли я читаю такі коментарі по типу «Дякую, там мені допоміг твій огляд, і я там придбала чи прочитала книгу за твої рекомендації». Насправді просто це настільки приємно читати це. Можливо, не заробляю якихось там мільйонів, але це все про емоції, про те, що я займаюся улюбленою справою, і мені це справді подобається. І Просто це, ну, мені дуже приємно читати ваші от позитивні відгуки. Звісно, критику я так само читаю, я її сприймаю, якщо вона конструктивна. Ну, а позитивні відгуки – це взагалі просто щось із чимось, і мені шалено подобається читати ваші коментарі, і я на них відповідаю по мірі можливості, тому я вам дуже дякую, і взагалі без вас також цього каналу не було б, якби ви не підтримували мене своїми вподобайками, підписками, поширеннями, от, і тим, що брали участь в моїх розіграшах, і там писали коментарі. Тому я вам також дуже вдячна, адже ви невід'ємна частина цього каналу.
Ну, а зараз я мала би вам розповісти про свій патреон, який я обіцяла вже зробити до цього часу, але я, на жаль, не встигла, тому що, ну, це доволі складно, там потрібно все продумати, я не хочу випускати щось таке напівготове, і поки що воно все на стадії розробки, але коли воно закінчиться, коли я його завершу, то я обов'язково зніму відео і про це розповім. Ну а наразі змоги підтримати мене фінансово поки що немає, але ви можете мене підтримати своїми вподобайками, підписками і поширеннями.
То що ж я розігратиму? А розігратиму я крутезну підліткову книгу Йоанни Ягелло «Тірамісу з полуницями». Це справді неймовірна історія, я перечитувала всю цю серію кілька разів і щоразу залишаюся в захваті. Перша частина – це кава з кардамоном, і вона є у шкільній програмі, тож я думаю, зрозуміло. Книга варта вашої уваги. Це продовження історії про Лінку, про її підліткове життя. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю серію, то посилання на огляд першої частини я, звісно ж, залишу ось тут в інфобоксі. Переходьте, дивіться, там цікаво. Також, крім книги, у боксі є ось така гора солодощів. Звісно, це ще не все, але я не могла фізично взяти все до рук. Ну і ось такі надзвичайно милі магнітні закладинки з котиками. Якщо ж ви хочете детальніше розглянути цей бокс і там подивитися ще раз умови участі, то переходьте в мій інстаграм, там всі умови і фотографія боксу. Ну а тепер давайте поговоримо про умови. Вони надзвичайно прості. Перше і найголовніше – це бути підписаним на мій канал. Якщо ж ви ще не підписані, то обов'язково зробіть це прямо зараз, доки ви не забули. Друга умова – потрібно поширити це відео в соцмережах. Звісно, бажано у Фейсбуці, але якщо вас немає, то можете і у сторіс у Інстаграмі поширити. Третя умова – потрібно залишити посилання на свій допис у Фейсбуці. Якщо це Інстаграм, то залишити свій нікнейм у Інстаграмі, щоб я змогла перевірити. Тож залишити це посилання або нікнейм разом з кодовим словом, яке я сказала протягом цього відео, ось там у коментарях. Ну і остання умова – дочекатися 25 березня, коли я рандомним чином оберу переможця. Тож ось такі прості умови, а взявши участь у розіграші, ви отримаєте шанс виграти гору солодощів, закладинки і крутезну-крутезну книгу. Тому беріть участь. Ну а у мене на цьому все. Якщо ж вам сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої інші огляди та поширюйте їх у соцмережах. Ну а також не забувайте брати участь у розіграші, адже приз справді дуже крутий і мені буде приємно, якщо ви мене підтримаєте. Переходьте на мій інстаграм та підписуйтеся, там у мене справді багато чого цікавого. Я там показую своє життя за лаштунками, роблю розпаковки, створюю якісь опитування з приводу відео, і загалом ви завжди можете там долучитися до них і допомогти мені створюванням роликів. Ну а також можете задавати питання, якщо вони у вас є, я вам завжди на них відповім. Ну а у мене на цьому все. Сподіваюся, що наступного разу ми зустрінемось, коли на каналі буде 2000 підписників. Бувайте!